Все, хватить. Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Якщо ви пам'ятаєте, минулого тижня ми розпочали нову рубрику М М А для всіх. І сьогодні до студії ми запросили тренера Миколу Бондара та його учнів. Привіт! Можеш, будь ласка, розповісти про мистецтво, бойове мистецтво М М А?
Вітаю вас. Да, можуть. Е, Бойове мистецтво М М А заключає в себе різні види єдиноборств, е, заключає е, різну техніку ударну, техніку боротьби та різні кидкові техніки. Якби змішаний стиль, поєднали всі якби самі актуальні і самі якби проходящі види єдиноборств і заключили це все в одному, в одному змішаному стилі М М А. Ну, раніше М М А якби починався з того, що це дійсно були бої без правил, де не було ніякого екіпірування, ніяких захисту, дозволялися будь-які удари і головою, і колінами, і удари, і, і глаза викалювали, і тому подібне. Ну, на даний період ми вже якби йдемо, вступаємо в Європу, і ці всі види якби травматичні знімаються, і більш додаються правила, які захищають якби спортсменів для того, щоб зберегти їхнє здоров'я.
Ну, а які такі най- самі яскраві відмінності від інших бойових мистецтв?
Е, Змішаний стиль в тому, що нам дозволено бити удари в стійці, удари в партері, різні види боротьби, е, удушливі прийоми і якби змішаний вид, тобто битися, якби хто чим більше володіє, той своє продемонструє. Тому що, наприклад, боксери, м, вони працюють чисто руками, там, е, кікбоксери руки з ногами, борці борються. А в нас всі види, тобто кожен себе показує з лучшої сторони. І більш ефектні, яскраві бої, тому що, наприклад, йде е, боксер попадає проти борця, да? І якби це найбільше спірне питання, е, хто лучший, і зі- сходяться на одному рингу і вирішають свої питання, скажімо так, якщо борець лучше переводить в партер, починає боротися і якби там вже е, здобуває перемогу.
Можеш, будь ласка, розповісти, чому ти вирішив стати тренером?
Е, ну, можу, так, звичайно, якби мене дуже непокоїло зараз теперішнє виховання наших дітей, е, розуміння їхнього, що таке драка, як поступати себе в цьому виді, і розвивати цей вид, і спонукати їх до здорового способу життя, тому що це цікаво, це е, захоплююче, це нравиться молоді, е, нравиться підліткам, дорослим. Люди будь-якого віку займаються цим видом спорту, і якби я почувствував те, що е, можу дати дітям те, що їм треба, тобто знання, які допоможуть їм розвиватися в цьому виді спорту.
Ну, ти, виходить, сам виступав якось, був спортсменом?
Е, да, я виступав, неоднократно виступав, е, займався е, спортом, займаюся на протязі сіми років спортом. Е, в даний період е, в мене загострилися травми, які треба вилікувати. Я думаю, що все буде нормально і далі вернуся в спорт, тому що спорт – це не на один день, а на все життя.
Ну, виходить, тренерство – це твоя спеціальність чи просто хобі? Може, ти чимось іншим ще займаєшся?
Да, я працюю в школі, я працюю в тридцять другій школі Житомирській, а спорт – це якби це для душі і для того, щоб е, загартовувати дітей, любов до даного заняття.
Можеш розповісти, як проходять ваші заняття і взагалі з ким легше займатися, з дітьми чи з дорослими?
Е, Ну і що я можу сказати? З усіма по-різному, якби діти більш е, вплив, впливають, тобто дітей більш можна якби навчити швидше, чим дорослих, тому що доросла людина, вона вже якби сформована, і якби її рухливі навички вже сформовані, і їх, як кажу, е, легше навчити, чим переучити. Але для дітей дуже треба знаходити підхід до дитини, індивідуальний підхід, треба врахувати всі їхні фізичні властивості, і якби це не так то й легко. З дорослим більш можна сказати там пару слів, і він зразу зрозуміє, що з нього тре- е, потребують. А діти, буває, вони і розуміють, але виконують зовсім інше. Так як я говорю, бийте правою рукою, а він б'є лівою рукою. І тобто оце саме важче навчити їх, щоб вони розуміли і виконували те, що від них потребують.
Я бачу, у вас тут дуже багато кубків стоїть. Я так розумію, ви виступаєте в змаганнях. Можете, будь ласка, розповісти про найбільш яскраві, такі найважчі, можливо?
Е, ну, кожний кубок якби по собі важкий, тому що це плід праці, це багато пролитого поту та крові в прямому смислі цього слова. Ось даний кубок, який стоїть перед нами, це ми були от буквально два місяці назад на відкритому кубку Вінницької області, де ми здобули перше командне місце. Дуже були суворі там умови, бо якби холодний зал був, і... але ми, зібравшись командою, вже згуртувавшись, підтримуючи один одного, здобували ці перемоги, виступаючи. І якби в загальному заліку у нас вийшло перше місце. Далі там у нас кубок з чемпіонату України, який проходив у нас минулого року в Житомир, в Житомирі. І теж у нас вийшло загальне друге місце з усієї України. Це віком до двадцяти одного року виступали спортсмени. Теж було дуже-дуже важко, тому що дуже багато хороших бійців підготовлених, дуже багата така атмосфера, дуже психі-, психологічно потрібно готуватися до цих боїв. І якби, але наші діти, згуртувавшись, теж показавши хороші поєдинки, ми вибороли друге місце. Далі там у нас кубки є, ось даже, наприклад, з рукопашного бою. Ми тільки, ми не тільки виступаємо по змішаним єдиноборствам, а й різним, їздимо по різних видах, тому що у нас змішані, ми повинні працювати в різних видах спорту. Кубок України, Кубок Києва, вибачаюся, в п'ятнадцятому році ми виграли теж перше місце взяли командне, зібравшись командою з Житомира. І далі у нас кубки там різні теж Києва є кубок, теж саме Київ, це, можна сказати, один із лучших противників, один із лучших противників в Україні, тому що там дуже хороші бійці. Але теж зібравшись, працюємо, працюємо і здобуваємо кубки, медалі, грамоти, показуємо себе на арені єдиноборств в Україні.
От скажи, от немає ніяких проблем, тобто всього хватає в залі, все обладнання є.
Е, ну, загальна проблема – це фінансування, фінансування, тому що в нас рахується як не олімпійський вид спорту, е, тобто якби фінансування, зрозуміло, якби не, немає, але нас фінансують різні спонсори, які нам допомагають там оплатити поїздку, проживання, харчування. Також дуже багато коштує на даний період екіпірування спортсмена, щитки на ноги, закінчуючи мішками, грушами. І якби допомагають, меценати допомагають нам, якби згуртовано, ці всі в цьому, в цьому заінтересовані. І якби так, знаєте, по ниточці, по ниточці кожен чимось нам допомагає, і з цього вже якби тренуємося в тому, що є, і розвиваємося далі. Думаю, що буде надалі набагато лучше, набагато лучше, тому що ми показуємо результати. Результати, як знаємо, всі люблять. Вот. І буде більше спонсорів, якби, і будуть лучші зали, буде більш лучша атмосфера. І, якби, я думаю, все буде гаразд.
Добре, тоді далі питання до твоїх підопічних. Вам подобається займатися цим видом спорту?
Так. Так, звісно.
А чому можете сказати по черзі?
Ну, цей спорт, як для мене, він загартовує не тільки моє тіло, але й дух. Ну, так.
Для мене спорт – це моє хобі, і я можу покладатися сам на себе. В якусь тяжку хвилину я можу постояти за себе. Це моє здоров'я, це мої фізичні навики.
Я обрав тому, цей спорт, тому що я можу прийняти швидко якесь рішення і захистити своїх рідних.
Мені, мені цей вид спорту подобається, тому що коли я виросту, я зможу себе захистити.
Тобто вам тепер не страшно ходити ввечері по вулицях, так? Е, можете взагалі сказати, що вам дають тренування, можливо, фізичне якесь на навантаження?
Е, ну, так як я розкажу по своєму прикладу, е, до того, як я прийшов тренуватися до Бондара Миколи, до тренера свого, я важив сто двадцять кілограм.
Ого.
За год я буквально скинув сорок три кілограма. Е, ну, це великий показатель.
Ну так, це досить таки великий показник. А ви плануєте надалі займатися цим спортом, чи це просто для вас як хобі?
Надалі плануємо займатися. Я хочу покращити свої навички в ем ем а, хочу поїхати на Україну, зайняти там призове місце та показати його своєму тренеру Ніколаю, Ніколаю Ніколайовичу, що його праця м, пройшла не зря, м, не дарма, і він в цьому житті чогось також добився.
Наскільки ви вже займаєтесь от приблизно?
Я год.
Я також рік.
Місяць.
Рік.
Ну, ви за, за рік такі результати показуєте, це досить таки непогано.
Да.
Дивіться, от досить таке поширене поняття, тренуючись, людина відчуває себе дуже сильною і може виступати ініціатором якогось конфлікту. Е, Ваш тренер якось вас навчає уникати сутичок?
Ну, я вважаю, що кожна людина, яка займається, е, якимось змішаним видом єдиноборств, будь то, е, будь це бокс або бойове самбо, або ем ем а, він розуміє те, що свої навички фізичні він не повинен показувати на слабших, і ніколи я або мої друзі, які займаються також цим, вони ніколи не, е, не показують себе на якихось слабих людях, які не можуть, м, які не, які не можуть щось зроб-, зробити. І ну, це моя думка.
А решта що думає?
Ну, я думаю, що е, треба завжди уникати сутичок, але бувають такі люди, які хочуть, е, хочуть таку сутичку, щоб якось себе показати на місці, що він самий сильний. Я стараюся завжди уникати цього, але буває, не виходить.
Зрозуміло. Добре, можете, будь ласка, нам ще щось продемонструвати тут?
Так.
Давай. Привіталися.
І тут бажано нічого не рознести, не розвалити.
Назад, назад, ще метр. Назад відійди. Еще назад. Дудкин колено. Еще колено. Саша бэкфист. Саша бэкфист. Саша колено. Назад відійди трохи. Клинч. Тягаємося. Отпустились. Поехали. Через руку. Відійди, Саша. Назад. Дудкин колено. Сразу встречай. Раз. Еще раз колено. Хорошо. Що там? Все. Все. Хорошо.
Все.
Получится.
Тоді дякую вам за розмову, за демонстрацію. А нашим глядачам я нагадаю, що гостем студії був тренер змішаних бойових мистецтв Микола Бондар та його учні.